Друзі, зараз в країні нашій йде війна, ви це прекрасно знаєте. Дуже багато будівель було зруйновано. І насправді мені дуже приємно, що в Україні з'явилася нова програма, яка допомагає ОСББ і ЖБК відновлювати ці будинки. З великим задоволенням хочу вам представити нашого нового спікера. Це пан ЄГОР ФАРЕНЮК, директор Фонду енергоефективності. Пане Єгоре, доброго дня.
Вітаю всіх <clears throat> учасників і тих, хто приєднався до сьогоднішнього надзвичайно корисного заходу. Дуже, дуже дякую за запрошення і за те, що маю можливість поділитися інформацією про діяльність Фонду енергоефективності і про ті програми, які ми реалізовуємо. Фонд енергоефективності в своїй діяльності за минулі роки завжди опікувався галуззю енергоефективності. І тому наша діяльність була спрямована на впровадження енергоефективних заходів, зокрема заміну світлопрозорих конструкцій для багатоквартирних житлових будинків, в яких створена ОСББ. Ми реалізовуємо і продовжуємо реалізовувати цю програму шляхом надання грантів для ОСББ, для запровадження комплексних технічних рішень, які з урахуванням найкращих європейських практик в галузі термомодернізації будівель. Війна спонукала нас розширювати сферу нашої діяльності. Починаючи з минулого року, фонд почав працювати над розробкою нової програми, яка спрямована на відновлення пошкоджених багатоквартирних будинків, яких в нашій країні, на жаль, вже нараховується декілька десятків тисяч. Цю програму ми почали розробляти разом з нашими партнерами Міжнародної фінансової корпорації і розробили її за півроку. В листопаді місяці минулого року програма стартувала, була презентована, в тому числі за участю високопосадовців з Європейського Союзу, які анонсували, що на цю програму виділяється фінансування на пілотний етап цієї програми 5 мільйонів євро, і загалом фінансування складає 25 мільйонів євро. Користуючись нагодою, хочу висловити слова подяки нашим європейським партнерам і колегам, які підтримують українців в такі складні часи, і ця підтримка є надважливою і дуже корисною для нас. Адже українці неодноразово продемонстрували, що об'єднавшись та за належної підтримки, можуть вирішувати фантастичні за своєю складністю завдання. Програма діє в нас на території зараз 6 областей. Буквально вчора наглядова рада розширила географію діяльності цієї програми ще на 2 додаткових області. До цього програма діяла в Київській, Сумській, Чернігівській та Житомирській областях. Ще додаються 2 області – це Дніпропетровська область та Миколаївська область. Вже є перші результати, перші відновлені будинки, які я продемонструю сьогодні. В рамках цього заходу я хотів би вам представити основні положення програми, основні технічні аспекти та вимоги до учасників програми та до будівельних організацій, які залучаються до виконання робіт. Мета програми – це фінансування будівельних робіт з часткового відновлення житлових будинків, які пошкоджені внаслідок військової агресії Росії. Учасниками програми можуть стати лише об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і тому що вони мають всі можливості для того, щоб швидко впроваджувати заходи, мають досвід в цьому і мають проактивну позицію. Саме цього наші європейські партнери обирають саме таку юридичну форму утворення для того, щоб не тільки підтримувати мешканців України, а й ще, щоб вони займали проактивну позицію і щоб вони змінювали свою свідомість, тому що не можна сидіти в печері, як в своїй кімнаті, і вважати, що все навколо це якась тундра. Ні, це все наша спільна власність, ми маємо об'єднуватися і маємо втілювати ці заходи в життя і вирішувати складні задачі. Перелік будівельних робіт, які фінансує ця програма, включає в себе заміну або ремонт пошкоджених віконних або балконних блоків, зовнішніх дверей, це також ремонт пошкоджень фасадів будівлі, ремонт пошкоджень покриття будівлі і обладнання дахових котелень та інженерних мереж. Ну і, звичайно, це зовнішні двері. Загальні засади програми, як я вже сказав, що учасниками програми можуть бути ОСББ. Для того, щоб прийняти участь в програмі, будинки не повинні зазнати значних пошкоджень. Тобто в них не може бути порушена несуча здатність конструкції будівлі.
Категорія складності пошкоджень визначається відповідною методикою, яка прийнята Мінрегіоном, і ті будинки, які мають першу і другу категорію, можуть приймати в нашій програмі участь. Перший етап в нас розповсюджується на 6 областей. Пілотний етап включає в себе фінансування на 5 мільйонів євро, це приблизно 200 мільйонів гривень. За ці кошти можна відновити, за нашими статистичними розрахунками, близько 100 будинків. Відповідно, за 25 мільйонів євро можна відновити 500 будинків. Тому в нас є ще великий запас фінансовий для того, щоб якомога більше будинків до наступної зими було відновлено. Всіх підрядників та виконавців послуг обирають виключно ОСББ. Це дуже важливий момент, на якому я зупинюся трошки пізніше. Заявки приймаються фондом і схвалюються і фондом, і Міжнародною фінансовою корпорацією, яка спільно з нами займається цим проектом. Максимальна сума гранту для одного будинку складає 7,2 мільйони гривень. До речі, це теж цифра була підвищена вчора на засіданні наглядової ради за поданням дирекції, для того, щоб в будинках, які зазнали значних пошкоджень і дахів, і фасадів, і також віконних конструкцій, могли виконати всі ці роботи. Також для того, щоб допомогти ОСББ, яка самостійно обирає підрядну організацію, правильно сформувати цінові вимоги до підрядників, ми встановили граничну вартість робіт для розповсюджених типів робіт. Наприклад, для світлопрозорих конструкцій встановлена гранична вартість 8 тисяч гривень за метр квадратний, але це включає в себе весь комплекс робіт. Тобто це і демонтаж пошкоджених конструкцій, і встановлення безпосередньо дверних блоків у прорізах стін, можливо, їх укріплення, це віконні откоси, це ізоляція примикань до стін будівлі, влаштування відливів, це заміна може бути або ремонт фурнітури. Також ми встановлюємо технічні вимоги, мінімальні технічні вимоги до світлопрозорих конструкцій окремо для опалювальних об'ємів та неопалювальних об'ємів, наприклад, таких як скління балконів та лоджій. Для світлопрозорих конструкцій опалювальні об'єми, монтажна товщина рами повинна бути не менше 70 мм і повинен бути двохкамерний склопакет товщиною не менше 32 мм з одним шаром енергоефективного скла та заповненням інертним газом.
Для балконів монтажна товщина рами повинна бути не менше 58 мм і склопакет товщиною не менше 24 мм. Також встановлюються граничні вартості для склопакету, коли в нас побита саме склопакет, а рама вціліла і загалом вікно може функціонувати, це 4 тисячі гривень за метр квадратний. Для світлопрозорих конструкцій неопалювальних об'ємів встановлена вартість 5500 гривень за метр квадратний. І для зовнішніх дверей, ну, які зазвичай, в принципі, в нас використовують в ОСББ, це утеплені металеві двері, це 10 тисяч <clears throat> гривень на метр квадратний. Це допоможе ОСББ більш ретельно обирати та не попадати на якогось гачка від недобросовісного підрядника для того, щоб не були завищені вартості таких робіт. А ми бачимо, що останнім часом такі випадки все частіше і частіше, на жаль, трапляються. Основні засади фінансування цієї програми, вони є безпрецедентними на будівельному ринку взагалі, тому що після схвалення заявки, після приєднання до грантового договору і після того, як прийшов до нас ОСББ з договором підряду, ми виплачуємо 70% гранту наперед. Тобто 70% грантів можуть вже від загальної вартості проєкту можуть використовуватися на закупівлю матеріалів і на проведення ремонтно-будівельних робіт. Після того, як роботи всі завершені, 30% і подана відповідна заявка з актами, ми докомпенсовуємо залишок суми, який складає 30%. Які кроки повинні зробити ОСББ для того, щоб отримати грант? По-перше, треба почати з того, щоб провести загальні збори ОСББ. Це найголовніша вимога. Повинно бути прийнято спільне рішення на зборах. Сьогодні, згідно законодавства, якщо раніше це було 2/3 голосів, то тепер в нас 50% плюс один голос – це вже збори приймають спільне рішення відповідно до останньої редакції нашого закону. Потрібно провести обстеження будинку, залучити фахівця, який сертифікований, для того, щоб він провів обстеження будинків і визначив категорію пошкоджень і де саме які пошкодження треба усунути. Після цього розробляється дефектний акт, пояснювальна записка, кошторис, можна йти по спрощеній процедурі, яка зараз дозволяється законодавством, і після цього проходити, якщо вартість проекту понад 1 мільйон, обов'язкову експертизу проектної документації. Потім обирається підрядник і укладається договір, складається договірна ціна, подається заявка на участь. Після цього схвалюється заявка фондом і нашими колегами з Міжнародної фінансової корпорації, і ОСББ на протязі одного дня після схвалення заявки отримує грант 70% від вартості всіх матеріалів і робіт. Після того, як відбулися роботи і відновився будинок, Подається до фонду заявка номер 2, заявка про завершення робіт з відповідними актами, складеними підрядником, замовником за залученням технічного нагляду, і після схвалення заявки виплачується 30% вже компенсації тих витрат, які понесла ОСББ. У нас два етапи, тобто, на відміну від програми «Енергодім», там, де декілька етапів, тут їх всього два. Я більш детально розповів на минулому, коли показував вам минулий слайд. Тобто спрощена процедура участі в програмі «ВідновиДІМ». Ми вже маємо перші результати. Загалом ми отримали 60 заявок на участь, з них 26 схвалено фондом, 20 заявкам вже виплачені гранти. Всього вартість загальна заявок, які поступили до фонду, і вартість робіт, яка в них знаходиться, складає 127 мільйонів гривень. Всього учасниками програми стали 4 тисячі домогосподарств. І спеціально для сьогоднішньої презентації я підготував цифру, це буде цікаво, напевно, учасникам будівельного ринку віконного. В нас загалом, от якщо взяти ті вікна, які підлягають заміні, відновленню, вже от по тих 59-60 заявкам це 4,5 тисячі квадратних метрів віконних конструкцій. Також це 1000 квадратних метрів склопакетів і 0,2 тисячі квадратних метрів дверей. Відповідно, якщо це екстраполювати на 500 заявок, то цифри будуть відповідно в 9-10 разів вище. Тобто таким чином можна оцінити, яка потреба взагалі в будівельному ринку цієї продукції зараз існує. Також хочу продемонструвати вперше в публічній плоскості наші перші результати відновлення пошкоджених будинків. Це ОСББ «Затишний» в місті Ірпінь, Київська область. Вартість проекту склала 3,1 мільйон гривень. Там були пошкодження, як ви бачите, дуже суттєво віконні конструкції, також було пошкоджені внутрішні тамбурні двері, було пошкодження фасада будівлі, особливо першого поверха. Цей будинок подав першу заявку буквально 22 листопада, на наступний день після запуску, офіційного запуску програми, і вже завершився робота, і вже заявка на завершення робот вже схвалена. Таким чином ми маємо вже отакий перший комплексний проєкт. Також от будинок, який ми особисто дивилися на нього в червні місяці, коли Були в місті Ірпінь, оглядали будинки, які потребують відновлення, і саме там в нас була співпраця з органами місцевого самоврядування, з головами ОСББ, які висказували свої потреби, тому що спочатку ми думали зупинитися лише на заміні вікон і дверей, а потім вже ми побачили, що потреба є і дуже суттєва в саме відновленні фасадів і дахів, а також інженерних мереж, тому що вікна ми бачили вже почали міняти ще в червні, ще в травні, і все ж таки дуже багато хто допомагає, але от комплексну таку роботу ОСББ вже не тягне, тому що, бачите, тут вартість проекту в нас 5,4 мільйона гривень, це серйозні роботи, там були, до речі, пошкоджені несучі конструкції, плити перекриття декілька, вони це зробили власними силами, там десь і підрядник допоміг, я так розумію, і було відновлено несуча здатність всього будинку, і після цього вже приступили безпосередньо до виконання робіт з відновлення. Сума гранту була виплачена 3,8 мільйона гривень, повністю завершений проект, і зараз цей ОСББ очікує на остаточний розрахунок і на остаточну компенсацію. Ми побачили в той же час, що є великі складнощі для ОСББ саме з оформленням документів. Причому ті помилки, які робляться, вони, в принципі, не залежать від компетенції ОСББ, тому що ОСББ самостійно обирає підрядника. І от знайти фахового і порядного підрядника – це не таке просте завдання, як так міркувалося. Тому що в нас ОСББ як замовник будівельних робіт, він самостійно обирає підрядника. Фонд не має ніяких акредитованих компаній, які акредитує там на здійснення діяльності по нашим програмам, чи не складає якісь списки окремі. Таких списків немає. ОСББ самостійно обирає підрядника, і для того, щоб цей вибір був прозорий і зрозумілий, і убезпечив ОСББ від можливих зловживань, саме тому фонд розробив вимоги до будівельних компаній та підрядників і постачальників за програмою «ВідновиДІМ». По-перше, повинен бути досвід будівельної галузі більше 3 років. Це можна знайти в відкритих реєстрах на сайтах YouControl або Open Data Bot. Також повинен бути досвід виконання не менше 3 аналогічних договорів протягом останніх 3 років. Тобто це або заміна вікон, або облаштування фасаду. Це повинно бути підтверджено відповідними договорами, інформацією з веб-порталу Прозоро. Також це може бути учасник, не учасник, а підрядна організація, які залучали наші бенефіціари ОСББ по нашій програмі «Енергодом», там, де впроваджуються енергоефективні заходи, тому що за своєю суттю вони є ідентичними. Також от із останніх змін це те, що можуть взяти право участі як в якості підрядника в програмі, можуть залучити ОСББ. Це будівельні організації великі, які виконували роботи іншого класу складності чи, як кажуть правильно, класу наслідків. Тобто СС3 не менше теж підтверджений досвід виконання робіт, вони можуть бути іншими, але тим не менше, наприклад, підрядні організації зараз цікаво зайти в відновлення, вона перепрофілює свою діяльність, і тому чому б, якщо вони не виконували роботи серйозного класу наслідків, не виконувати більш зрозумілі загальнобудівельні роботи з облаштування фасаду чи встановлення вікон або дахів. Також повинна бути відсутня негативна інформація про підрядників і постачальників, відсутні кримінальні впровадження, ну і не дай Боже, щоб ці співвласники цієї підрядної організації були віднесені до або визнані колаборантами. Що стосується нашої програми, ми бачимо, що дуже багато, дуже великий попит. У нас за перший тиждень надійшло 30 заявок на участь. На жаль, цей попит, зрозуміло, яким чином сформувався внаслідок підступної військової агресії Росії. І тому ми бачимо, але ми бачимо в той же самий час, що навіть незважаючи на складну зиму, наші ОСББ, наші співвласники показали свою проактивну позицію. Вони допомагають один одному, допомагають в першу чергу і собі також. Ми маємо відбудувати якомога більше будинків до початку наступної зими і маємо рухатися далі і відновлювати разом, синхронно з іншими програмами та з іншими учасниками будівельного ринку нашу країну.
Дякую. Дякую, пане Єгор, за вашу доповідь. Дуже цікаво, і особисто від себе хотів вам подякувати, що ви стали ініціаторами розробки цієї програми, що ви її просували як на рівні Кабінету міністрів, як на рівні Верховної Ради, так і серед наших європейських партнерів. Тому вам за це окремо дякую. Але у нас є питання від наших глядачів, і воно, можливо, не дуже стосується, але я його задам. Пане Єгоре, як так сталося, що генеральним підрядником по встановленню вікон у відновлених будинках в Київській області стала Укрзалізниця?
Ну, зараз я перефразую це питання, я розумію, насправді в Київській області дійсно сталася парадоксальна ситуація, і, мабуть, це питання не до пана Єгора, а все ж таки до Київської обласної військової адміністрації. Чому при відновленні там будинків Київська обласна військова адміністрація гроші відправляла на Укрзалізницю? Ну, якщо пан Єгор щось про це знає, то пусть скаже. Якщо ні, то моє питання полягає в тому, чи стикалися ви з якимись шахрайськими діями зі сторони підрядників по вашій програмі? Якщо так, то що це було?
Я за Укрзалізницю, да, коментарів, на жаль, не маю, або на щастя, тому що в нас, як я казав, свобода вибору бенефіціара, не може фонд когось рекомендувати чи когось обирати серед підрядних організацій. Це вибір виключно ОСББ, ми на нього не впливаємо. На жаль, саме із-за цього і саме тому, що ОСББ не є фаховим замовником будівельних робіт, виникають дійсно там деякі непорозуміння. Я не можу сказати, що це навмисні шахрайські дії, але тим не менше ми бачили такі наміри, ну, завищення, скажімо так, середньоринкових цін. Ну, наприклад, коли декілька заявок приходять, коли в нас гранична вартість питома, як ви бачили, 8 тисяч гривень за квадрат, більш ніж достатньо для того, щоб встановити найсучаснішу європейську систему з іншим склопакетом, не 32 мм, як я продемонстрував, а 44 мм, наприклад. Да? Тобто встановити абсолютно всі монтажні роботи з відливами, з утепленням укосів і так далі. І коли підрядники пишуть 7990 гривень 99 копійок, ну, виникають запитання, чому. Тому ми такі заявки, ну, просто в ручному режимі, хоча це відповідає вимогам програмам, я їх особисто не схвалюю, тому що розумію, яким чином працює будівельний ринок і саме віконна галузь. Що стосується можливих намірів, то ми їх, я вважаю, що відсікаємо цими граничними питомими вартостями, по-перше, тому що тримаємо в деяких рамках, там встановити на кожний випадок окрему там вимогу просто неможливо технічно, ну, можливо, але це буде перегружена програма. І тому в нас є чітка вимога, є питомі вартості, є обмеження загальної вартості всього проєкту 7,2 мільйона гривень і є обов'язкова експертиза, коли вже вартість проєкту перевищує 1 мільйон гривень. Тобто, причому експертиза державної форми власності. Там більш ретельно відноситься до коштів, і хоча кошти в нас на цьому етапі програми поки що на 100% європейські, але тим не менше наші партнери і наші колеги з Європейського Союзу казали, уявіть собі, або так, відноситесь до цих коштів так, як до бюджетних. Ми відповідним чином встановили такі баланси між швидкістю та та правомірності дій.
Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, ще одне є в мене питання. Мені зрозуміла ваша процедура, як ви перевіряєте проекти, які подаються в фонд. А чи перевіряє фонд вже реалізацію? Чи є у вас якісь виїзні перевірки? Наскільки те, що було задокументовано, перевірено, да, з точки зору документів, справді було встановлено чи побудовано на об'єкті?
Дякую за запитання. Це наш основний системний принцип. Тобто в нас системні принципи не змінюються в жодній програмі. Після того, як виконані всі роботи, що в програмі «Енергодім», там, де впроваджуються енергоефективні заходи, що в програмі «ВідновиДІМ», проходить кінцева верифікація. Тобто наші фахівці можуть або запросити фото, або виїхати на об'єкт безпосередньо, щоб впевнитися, що саме ті роботи, які заявлялися, вони були виконані безпосередньо. Також відбувається ще подвійна перевірка, тобто не тільки ми виїжджаємо, ще виїжджають наші колеги, тобто корпорація IFC також наймає вендора, який приймає також ці роботи і оцінює ці роботи по тих же критеріях, по яким оцінюють наші фахівці. Таким чином відбувається такий double-check виконаних робіт, і дуже важко щось не виконати або навпаки щось дописати, чи домалювати, чи недовиконати, тому що перевірка досить ретельна саме кінцевого результату. Це найголовніше, що нам потрібно, кінцевий результат, щоб будинок був вже придатний до експлуатації.
Дякую. Дякую дуже за ваші відповіді. Дякую за ваш підхід. Мені особисто він дуже імпонує. От, я за те, щоб принцип відновлення йшов по тезі стало краще, ніж було. Тому ще раз дякую і гарної вам роботи, і гарних проєктів.
Дякую, Михайло.
Ну а ми рухаємось далі і через декілька хвилин чекаємо нового спікера у нас в студії.